Глядачі у камуфляжі та з милицями, на сцені жіночий концертний батальйон. Справжня бойова одиниця тилу, зірки телебачення та шоу-бізнесу, виступила для поранених бійців із Чернігівського шпиталю.
Ми покликані піднімати хлопцям настрій, тому що під час війни всім хочеться відчувати тепло, підтримку, а всім людям, які переживають, але не можуть допомогти фізично, всім хочеться це тепло якимось чином віддавати.
Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
На свої перші гастролі з жіночим батальйоном приїхав переможець телешоу «Голос діти» Ромчик Сасанчин. Всього через два дні після свого тріумфу хлопчик без вагань погодився виступити для військових.
Такий час зараз є, що це просто було би гріх відмовити. Але я прийшов сюди, щоб морально підтримати солдатів, які зараз борються за те, щоб ми жили під синім чистим небом, і хочу, щоб їм стало якось легше.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Вояки радіють можливості хоч на кілька годин вирватися за паркан шпиталю та побувати у філармонії.
Перший раз. Можна хоч трохи розвіятися і, ну, не думати про службу.
Замкомбата чернігівських спецпризначенців привів і своїх воїнів долучитися до культури.
Це дуже важливо, тому що навантаження на психіку там дуже сильне. І хлопці дуже втомлюються, і таке от розвантаження, воно дуже корисне.
А у мирному житті завклубом Анатолій хоче просто передати привіт дружині і показатися, що живий і майже здоровий, хоч на нього уже двічі приходила похоронка.
Нас поховали ще в Углегорську. Це вже нормально, це ж я в Чернігові вже ж тут зв'язалися, але ж таки жінка не бачила мене живим вже ще, хоч по камері побачила.
Кремезні чоловіки у бліндажах і окопах встигли забути про жіночу ласку. Тож вояки не стримують посмішки і насолоджуються вже просто присутністю вродливих і талановитих артисток.
І коли з нами виступає, виступають дівчата, які танцюють східні танці, дуже красиво, то потім, коли я вже виходжу як ведуча на сцену оголошувати наступний номер, то ми з хлопцями робимо таку дихальну гімнастику, щоб вони такі вдихнули і видохнули, тому що дуже важко після цього дихають. Насправді вони дуже радіють, всі потім дуже хочуть фотографуватися, обійматися, цілуватися, і так завжди відбувається після кожного концерту.
Після такої арт-терапії бойові рани у військових будуть загоюватися швидше.